Добрий день, діти! Послухайте казку Валентини Осєєвої «Чарівне слово». Маленький дідусь з довгою сивою бородою сидів на лавці й парасолькою креслив щось на піску. «Посуньтесь», – сказав йому Павлик і сів з краєчку. Дідусь посунувся і, глянувши на червоне сердите обличчя хлопчика, запитав: «З тобою щось скоїлося?» «Ну й нехай, а вам хіба що?» – покосився на нього Павлик. «Мені то байдуже, а ось ти щойно галасував, плакав, сварився з кимось». «Ще пак», – сердито буркнув хлопчик, «я скоро зовсім утечу з дому». «Втечеш?» «Утечу, через одну Оленку втечу». Павлик стиснув кулаки. «Я зараз її мало не відлупцював, ні однієї фарби не дає, а у самої он скільки». «Не дає? Пусте, через це тікати не варто». «Не лише через це. Бабуся за одну морквину з кухні мене прогнала. Просто ганчіркою, ганчіркою». «Дурниці», – сказав дідусь. «Один насварить, другий пожаліє». «Ніхто мене не жаліє», – вигукнув Павлик. «Брат їде на човні кататися, а мене не бере. Я йому кажу: візьми, все одно я від тебе не відстану. Весла поцуплю, сам у човен залізу». Павлик стукнув кулаком по лавці і раптом замовк. «Отже, не бере тебе брат? А чого це ви все питаєте?» Дідусь розгладив довгу бороду. «Я хочу тобі допомогти. Є таке чарівне слово». Павлик аж рота роззявив. «Я скажу тобі це слово, але запам'ятай, говорити його треба тихим голосом, дивлячись прямо у вічі тому, з ким розмовляєш. Запам'ятай, тихим голосом, дивлячись прямо у вічі. А яке слово?» Дідусь нахилився до самісінького вуха хлопчика. М'яка борода його торкнулася Павликової щічки. Він прошепотів щось і голосно додав: «Це чарівне слово, а ти не забудь, як треба його говорити». «Я спробую», – усміхнувся Павлик. «Я зараз же спробую». Він схопився і побіг додому. Оленка сиділа за столом і малювала. Фарби зелені, сині, червоні лежали перед нею. Побачивши Павлика, вона в цю ж мить згребла їх у купу і накрила рукою. «Обдурив дідусь», – з досадою подумав хлопчик. «Хіба така розуміє чарівне слово?» Павлик боком підійшов до сестри і смикнув її за рукав. Сестра оглянулася.
Тоді, дивлячись їй у вічі, тихим голосом хлопчик попросив: «Оленко, дай мені одну фарбу, будь ласка». Оленка здивовано підвела на нього очі і збентежено промовила: «Яку тобі?» «Мені синю», – боязко сказав Павлик. Він узяв фарбу, потримав її в руках, походив з нею по кімнаті й віддав знову сестрі. Йому не потрібна була фарба. Він думав тепер тільки про чарівне слово. «Піду ще до бабусі, вона саме куховарить. Прожене чи ні?» Павлик відчинив двері в кухню. Бабуся знімала з дека гарячі пиріжки. Онук підбіг до неї, обома руками повернув до себе рум'яне зморшкувате бабусине лице, подивився їй у вічі й прошепотів: «Дай мені шматочок пиріжка, будь ласка». Бабуся випросталась, чарівне слово так і засяяло в кожній її зморшці, очах, усмішці. «Гаряченького, гаряченького захотів, голубе мій», – промовила вона, вибираючи найкращого рум'яного пиріжка. Павлик підстрибнув на радощах і розцілував бабусю в обидві щочки. «Чарівник, чарівник», – говорив сам до себе, згадуючи дідуся. За обідом Павлик сидів принишклий і прислухався до кожного братового слова. Коли брат сказав, що поїде кататися на човні, Павлик поклав руку йому на плече і тихо попросив: «Візьми мене, будь ласка». За столом одразу всі замовкли. Брат звів брови й усміхнувся. «Візьми його», – раптом сказала сестра. «Хіба тобі важко?» «Та чому б і не взяти?» – усміхнулася бабуся. «А вже ж, візьми». «Будь ласка», – промовив Павлик. Брат голосно засміявся, поплескав хлопчика по плечу, скуйовдив йому чуба. «Ох ти, мандрівник, ну гаразд, збирайся». Допомогло, знову допомогло. Павлик вискочив з-за столу й побіг на вулицю. Та в сквері дідуся вже не було. Лавка була порожня, і тільки на піску лишилися накреслені парасолькою незрозумілі знаки.